Що таке колективні інвестиції?
Такий прибуток, він, як правило, вище в два рази.
Скинулися по 1000 євро з друзями на дачу біля моря.
Я не зустрічав колективних інвестицій там менше 50 тисяч євро. Тобто ви викуповуєте в забудовника там не один юніт під себе, а ви викуповуєте, наприклад, 10 юнітів, об'єднуючись. Які це дає плюси? Ви співвласник цілісного майнового комплексу. Ми готові її захищати, цю фінансову модель.
130 тисяч євро, і ви вже співвласник готелю на узбережжі Іспанії, який приносить вам прибуток, поки ви відпочиваєте або займаєтеся своїми справами. Що таке колективні інвестиції і чим вони відрізняються від банального скинулися по 1000 євро з друзями на дачу біля моря? Про це ми будемо говорити сьогодні із засновником та CEO компанії Deniz Estate Юрієм Грушецьким. Привіт, Юра.
Даш, привіт. Дійсно, ця тема колективних інвестицій, вона набирає популярність останнім часом. Але я б хотів би дещо пояснити, тому що колективні інвестиції, в моєму розумінні, часто як будуть з дольовими інвестиціями, токенізацією нерухомості, як ти сказала, там скинулися по 1000 євро. Якщо ми говоримо за колективні інвестиції, то це все-таки в першу чергу йде розмова про якісь більші чеки. Я не зустрічав колективних інвестицій там менше 50 тисяч євро, коли там 3, 4, 5, 10 партнерів або співінвесторів, вони об'єднуються капіталом своїм для того, щоб більшою сумою зайти в конкретний об'єкт. Це мінімум від 50 тисяч євро я зустрічав. І юридичною стороною дуже важливо, тому що колективні інвестиції – це завжди або безпосередньо участь в об'єкті нерухомості, ми говоримо за нерухомість тут, де ви отримуєте витяг з реєстру об'єктів нерухомого майна, там ескритуру, да, наприклад, у нас в Іспанії, що ви являєтеся співвласником якоїсь частки там цілісному майновому комплексі або в конкретному об'єкті нерухомості. І другий момент – це, наприклад, може бути юридична особа, де ви теж маєте участь в корпоративних правах юридичної особи, яка вже володіє конкретним нерухомим майном. Ось це колективні інвестиції. Зрозуміло, що тут не може бути по 1000 євро, по 500 євро і так далі. Дольові інвестиції – це все-таки більше розмова про якусь токенізацію, це більше розмова про якісь більш дрібніші, да, суми, де можна зібрати із тисячі людей по 1000 євро, да, і таким чином це буде якась дольова інвестиція у чомусь, в якомусь майні. Але, як правило, це нічим не підкріплено, крім договорів. І договори, ті, що я зустрічав, це звичайної простої письмової форми. Тобто ти, інвестуючи там 1000 євро в щось, чи 2000 євро, чи навіть 10, ти не будеш мати ніякого юридичного закріплення свого права власності на якийсь об'єкт. Тому я вважаю, що все-таки більш цікавіша історія – це колективні інвестиції. Ще момент, що ви можете впливати на управління цим об'єктом, ви маєте право голосу, безпосереднє право голосу в управлінні юридичною особою, яка володіє цим майном і так далі. Ви реально можете впливати на свою власність.
А коли це дольові інвестиції, ну ти ні на що, в принципі, не попливаєш. Ти максимум, що ти можеш зробити, це взяти той договір, що ви підписали, так ходити, тикати, каже, ребята, бачите, ви тут обіцяли, бачите, щось, дайте мені звіт. Ну, ось така якби роль, більш слабша позиція. Тому я за колективні інвестиції однозначно був і є. Якщо не вистачає капіталу, що ми робимо? Ми йдемо до партнера і об'єднуємося з партнером. Колективні інвестиції в нашому розумінні це може бути в трьох, да, параметрах колективні інвестиції. Це коли ви заходите в якийсь конкретний об'єкт або спільно з іншими інвесторами, так називається пул, да, інвестицій. Хтось заходить інвестклубами або об'єднується там своїми партнерами. Тобто ви викуповуєте в забудовника там не один юніт під себе, а ви викуповуєте, наприклад, 10 юнітів, об'єднуючись. І таким чином хтось купив один, хтось два, хтось три, разом 10. І при цьому ви можете вже забудовнику нав'язувати якісь свої умови, додаткові знижки, кращі умови по розтермінуванню. Ось це я вважаю колективними інвестиціями. Другі колективні інвестиції – це коли ви своїми грошима, грубо кажучи, скидуєтесь. Ви можете не знати один одного, але при цьому ці всі кошти йдуть, наприклад, на будівництво конкретного девелоперського проекту. Є пропозиція, наприклад, по готелю, будівництву готелю, якоїсь комерційної нерухомості, дохідної комерційної нерухомості чи житлового комплексу, який будується. Ну, це теж вважаються колективні інвестиції, де ваш капітал використовується на будівництво цього проекту, і потім ви отримуєте прибуток, і він розподіляється між всіма учасниками. Тут ці долі можуть бути різні, там може бути 50, і 100 тисяч, і 150, залежить від того, якою часткою ви володієте. Це може бути участь як в юрособі, да, конкретній, де ви володієте корпоративними правами, або участь безпосередньо в самому об'єкту нерухомості. Наприклад, там 1/30 конкретно готелю, частка. Це другий варіант. І третій варіант колективних інвестицій – це саме вхід як інвестор в девелопмент, тобто купівля безпосередньо земельної ділянки, залучення девелоперської компанії, яка надає професійну девелоперську послугу, залучення генерального підрядника, і для цього колективу інвесторів, їх там може бути двоє, троє, десятеро, будується конкретний цей проект, де заробіток саме уже в будівництві, в девелопменті. Тобто ви заробляєте там свій бюджет, не знаю, мільйон євро так заробляєте на будівництві, розпродаючи там квартири всім роздрібним інвесторам, і ви заробляєте на будівництві. При цьому ви там вклалися в землю і розподіляєте між собою прибуток. Ну, в нашій практиці це є. Це, як правило, там 2-3 інвестора, партнери там об'єднуються якимось капіталом на викуп там землі, наприклад, там на будівництво потрібно там 3 мільйони євро, вони там об'єдналися по мільйону і будують той проектик. А якщо їх там 20-30, да, то ви там об'єднуєтеся меншою сумою. Це теж вважається колективною інвестицією. Які це дає плюси в першу чергу? То, що ви, маючи невеликий бюджет, там 100-200 тисяч євро, ви заходите, приєднуєтеся до колективу, до групи, да, інвесторів, получаєте умови для себе, ті, які ви б отримали, тільки маючи на руках мінімум 3 мільйона євро.
І тут якби і є ваш заробіток, ваша маржа.
Чим колективна інвестиція відрізняється від класичної купівлі квартири біля моря? Як це працює?
Ви купуєте квартиру біля моря, та неважливо де, ви купуєте її самостійно, ну, або своєю сім'єю, там, чоловік, дружина, да, купуєте, отримуєте там витяг з реєстру об'єкту нерухомого майна. І колективна інвестиція – це якби ви цю квартиру купували п'ятьох, у вас там п'ятеро друзів, всі п'ятеро об'єдналися своїми грошима, купили цю квартиру біля моря, на літо приїжджаєте, там домовилися між собою по черзі самі відпочивати, да, своїми сім'ями, а в інший час ще здаєте його в оренду і прибуток розподіляєте на всіх вас п'ятеро. Тобто це у вас буде спільна сумісна власність у цьому конкретному об'єкті нерухомості. Ось це вже буде колективна інвестиція. У нас, до речі, були такі кейси, у нас об'єднувалися і партнери об'єднувалися, і куми об'єднувалися, але максимум це було четверо людей об'єднувалися, коли вони ось таким чином купували для себе таку дачу біля моря, але там на чотирьох.
Ти говорив про те, що мінімальна інвестиція у форматі колективного інвестування в нерухомість складає 50 тисяч євро. Скажи, будь ласка, що можна отримати за таку суму?
50 тисяч євро – це сума, яку, в принципі, я зустрічав на ринку. І це, напевно, мінімум, да, з чого б логічно було взагалі займатися колективними інвестиціями тим структурам, да, які це організовують. Тому що при участі у володінні майном або корпоративних правах, якщо це буде 100 чи 200 співзасновників юридичної особи, то це вже інші якісь форми будуть взаємодії. А комфортно, я вважаю, це 20, 30, напевно, до 30. І для того, щоб зайти в якийсь класний об'єкт нерухомості, ну, потрібно хоча б від 2 до 3 мільйонів євро в такому діапазоні, це середній чек, да, щоб можна таким капіталом зайти в щось більш солодке, да, і для себе на багато цікавіших умовах. Тому поріг входу він десь в районі від 50 до 200, це середньо те, що б я бачив на одного інвестора. На нашій практиці зараз, так як Deniz Estate розвиває з минулого року, розвиває напрямок девелопменту, Deniz Development, у нас вже є перший наш проєкт на Тенеріфе. Ми будуємо глемпінг купольного екотипу Тенеріфе Агропарк з акцентом на ендемічні рослини Тенеріфе. Скоро він вже буде в запуску в цьому році. На 10 будинків ми там якраз дійсно використовували схему колективних інвестицій, де інвестори заходили з нами в корпоративні права. Ми спільно викуповували землю, спільно співфінансували будівництво і зараз спільно будемо отримувати дохід від експлуатації цього глемпінгу, фактично такий пасивний прибуток для них з керуючою компанією. Там поріг входу у нас був 85 тисяч євро за одну частку, це 10% корпоративних прав в юрособі.
І другий кейс – це готель в Аліканте, в центрі Аліканте. Уже викуплена земельна ділянка на сьогодні. Ми зараз готуємо всі матеріали і скоро у нас буде старт продажу. Це теж буде колективні інвестиції, продаж фактично по номерах. Тобто у нас готель складається з 30 номерів і буде 30 інвесторів. На сьогодні вже 3 заброньовано, номера 3 частки, і буде теж колективна інвестиція в готель. Під управлінням керуючої компанії, професійного готельєра, прибуток теж буде розподілятися пропорційно на всіх учасників. Ми поділили це на 30 часток, тобто 30 номерів, 30 учасників. Але ви володієте не тільки самим номером, а ви будете володіти однією тридцятою в цілісному майновому комплексі готель, трьохзірковий готель в центрі Аліканте. Це і руфтоп, це і інші локації, які теж, до речі, генерують дохід. І таким чином ви не володієте не тільки конкретним номером, ви володієте часткою в цілісному майновому комплексі. Буде отримано ескритура по іспанському, тобто витяг з реєстру об'єктів нерухомого майна іспанського, що ви співвласник однієї тридцятої цілісного майнового комплексу. Ось це так, якщо коротко про свій досвід.
Як то кажуть, плануючи інвестицію, потрібно думати не стільки про вхід, як про вихід. Розкажи, яким чином виглядає правильний і можливий вихід із колективної інвестиції.
Про вихід з колективних інвестицій, так, це питання задають часто. Тут все дуже просто. Є саме дві найпопулярніші форми, як я вже сказав, це або участь юридичній особі, яка володіє цим майном, або участь безпосередньо в самому об'єкті нерухомого майна. І там, і там, для того, щоб вийти з цієї інвестиції, звичайно, ми, як Deniz Estate, вам допоможемо в цьому, ми допоможемо вам перепродати вашу частку, надаючи тут чисто послугу брокеріджа, але сам учасник, він зобов'язаний по законодавству, це в більшості країн світу це врегульовано, зобов'язаний перед продажем повідомити всіх учасників про ту ціну, з якою він би хотів продати цю частку. І учасники мають переважне право на викуп. Тут є два формати, да, як це можна зробити. Тобто це або електронний лист, да, на емейли, які зареєстровані інших учасників, або це може зробити нотаріус. Тобто розсилається повідомлення, да, всім учасникам, що є там бажання продати там свою частку там, за 200 тисяч євро. Якщо до такого часу учасники інші не виявили бажання його придбати, ви просто його продаєте іншій сторонній, третій особі. Це захищає як і вас, звичайно ж, якщо ви захочете продати. Ну і з іншої сторони, якщо ви володієте часткою, а хтось вирішив продати, у вас буде можливість і купити, і збільшити свою частку в цьому майні, який приносить там стабільний дохід.
Якщо, наприклад, ніхто із інших учасників цього процесу не виявив бажання купувати, і я виходжу зі своєю часткою на ринок, я можу продавати по вищій ціні? Це моє право?
Ви можете продати це на загальний ринок, але по цій ціні. Тобто ви дешевше його продати не зможете.
А дорожче?
Дорожче аналогічно, ви повинні теж повідомити всіх. Законодавство вимагає повідомляти в будь-якому випадку про зміну ціни.
В одній із твоїх колонок я читала про те, що колективні інвестиції саме в Іспанії актуалізуються ще й через певні зміни, які відбуваються на іспанському ринку нерухомості. Зокрема, саме готелі виходять на перший план. Розкажи, будь ласка, чому інвестування в готелі є зараз актуальним?
Ну, тут питання не в готелях взагалі, а ми говоримо з вами за курортну нерухомість, так, в Іспанії. Це та нерухомість, яка приносить найбільший дохід. І на ринку його називають дохідна нерухомість. Да? Тобто я не купую квартиру в Іспанії, яку потім буду здавати в оренду. Я купую дохідну нерухомість, яка буде мені генерувати прибуток. Це її основна ціль – генерувати прибуток. І в готельному бізнесі, в дохідній нерухомості такий прибуток, він, як правило, вище, в два рази вище, ніж дохід від квартири, яку ви просто купили, здаєте в оренду. Тому в цьому є інтерес. І, по-друге, це поріг входу. Тобто зайти в такі колективні інвестиції ви можете, як ми вже сьогодні озвучили, з сумою там, 85, як в глемпінгу, да, 130, як в готелі. За ці гроші в Іспанії, в принципі, купити хороший об'єкт, який би генерував хорошу дохідність, ну, потрібно більше. Це вже такого класу об'єкт, новобудова, наприклад, вона буде коштувати вже в районі 200-300 тисяч євро. І то це не саме якби навіть середина ринку. Тому це теж якби можливість війти з меншим чеком.
А хто управляє об'єктом? Яким чином далі відбувається отримання прибутку, розподілення прибутку? Хто менеджерить процес?
Менеджерить процес професійна керуюча компанія, яка тільки цим і займається, вона займається управлінням. Це або готельєр, або, як я сказав, професійна керуюча компанія. Нашу керуючу компанію ми розширюємо, і все, що має відношення до нашого глемпінгу Тенеріфе Агропарк і до нашого готелю Кастельйон Плаза в Аліканте, буде займатися наша керуюча компанія Deniz Management.
Яку дохідність сьогодні може отримати ваш клієнт? І 9-11%, про які ви говорите, це реальні цифри чи маркетинг?
Наші фінансові цифри, да, побудовані завжди на фінансових моделях, які у нас відкриті для наших інвесторів. Тобто вони у нас досить професійні, ми готові захищати цю фінансову модель. В цьому бізнесі девелоперському я з партнером своїм працюю, який безпосередньо займається всією будівельною частиною і частиною, зв'язаною з управлінням в тому числі. Тому щодо фінансових моделей, я готовий за них якби поговорити з кожним інвестором індивідуально, ми їх надсилаємо. Ми нічого не приховуємо, тобто, що десь там тільки в презентаціях, де намальована дохідність, ми це покажемо і з вами спільно поспілкуємось. Ви зрозумієте, що ці цифри реальні. Наша фінмодель передбачає три сценарії: це базовий, мінімальний і максимальний. Так от, по базовому сценарію у нас дохідність 11, 11,2%, по мінімальному сценарію це 9,3% і по максимальному сценарію це 12,7%. Це до оподаткування.
Теж дуже важливо у всіх моментах, яку дохідність вам не називають, ви уточняйте, це до оподаткування чи після оподаткування. Тому що, як правило, цифри ці так прийнято на ринку озвучуються до оподаткування. І далі ви вже, залежить від вашого резидентства, якої ви країни, ви вже нараховуєте собі податок на цю суму.
Якщо людина зараз дивиться це відео і думає, може спробувати, з чого ти порадив би почати? Які кроки?
Якщо вас цікавлять колективні інвестиції, без проблем, заходьте під цим відео, посилання буде ось тут під ним. Залишайте свою заявку, контакти, ми з вами зв'яжемось, надамо всю інформацію, ті проекти, які у нас сьогодні є актуальні, поділимося оферами і будемо працювати.
Що ж, друзі, якщо ви хочете інвестувати в курортну нерухомість біля моря, але не маєте сотень тисяч євро або мільйонів євро, то ви можете скористатися цікавою можливістю колективними інвестиціями разом з компанією Deniz Estate. Якщо вам цікаво, будь ласка, пишіть в коментарях, ставте плюсики, підписуйтеся, і в наступних відео ви побачите більше інформації про конкретні об'єкти, про цікаві можливості і покрокову інструкцію, як долучитися до колективних інвестицій. Дякую тобі, Юро, дуже цікавий формат.
Даша, тобі спасибі за запитання. Теж вважаю, що було досить цікаво, досить інформативно. Так що чекаємо вас, звертайтеся, ми працюємо для вас, шукаємо найкращі об'єкти, класні земельні ділянки і формуємо у нас дійсно такий портфель дохідної нерухомості, якщо ваша ціль заробляти за межами України, заробляти на курортній нерухомості. Ми з цим вам допоможемо.